Так, усім привіт, добрий вечір. І останній день вересня, вже вечір. Так, і звіт, скільки я виробив, скільки спожив. Давайте почнемо з ось цього лічильника, який йде на вхід. Так, спожили ми з мережі 155 кВт. Так, а взагалі наше споживання будинку 525 кВт. Ну і того вийшло у нас 370 кВт. В цьому місяці я спожив від сонця. Було, звісно, проблеми, тому що погода у нас в цьому місяці була невтішна. Напевно, днів 15-16 було сонечко, решта у нас було все хмарно. Ну, і ось така погода у нас була майже 10 днів, тому, в принципі, в таку погоду багато електроенергії ми не виробимо. До речі, хотів зачепити цю тему в другому відео. Ось вирішив тепер показати. Як бачите, зняв я ось ці панелі, обертаючі. Вирішив я додати собі панелей. І ось ці обертаючі почепив на ось таку додаткову платформу. Вони повністю 11 панелей. Ось там на даху у нас 6, а ось тут 5. Я їх повністю обернув на південь. Тут у нас 11 панелей. А ось цю обертаючу систему покладу на окремий контролер, добавлю ще 4 або 5 панелей, буду бачити від сонячного контролера, який я куплю. <clears throat> Ну і буду мати ще більше, тому що на підході в мене кухня, може бути таке, що буде не хватати, тому я вирішив все ж таки додати ось ці панелі на обертання, вони у нас будуть сугубо підключені до акумулятора, ну і будуть заряджати акумулятори. Ну і, до речі, ще одна моя інновація, скажімо так. Бачите, забрав я вже від це акумулятор, переніс його у будинок, тому що це гараж. Тут зимою, звісно, буде нижче нуля, якщо буде на дворі холодно дуже. Тут гараж, він не отаплюється, тому ось вирішив перемістити сам акумулятор до будинку. Тут лишив ось свинцеві акумулятори через автомат, додаткові дроти. Ось ці дроти 6 квадратів. Не мав змоги купити, тому ось мав вдома ось такий дріт 6 квадратів. Подвійний я його зробив, тобто тут є 12 квадратів, один і другий.
І вони заходять разом з цими дротами до інвертора. Тут же і заходить кабель комунікації. Ось сюди в цю коробку і виходить у хаті. Ну і порівняно з гаражем, ось бачите, тут я його ось так заклав. Думаю, що буде тут ще місце, напевно, і для другого акумулятора з часом. Тут, звісно, вже тепліше. Це у нас комора. Ось двері, і, ну, а за стіною так само інвертор. Ось тут у нас коробка. І з коробки ось так все виходить і підключається якби по стандарту. Так, сьогодні трошки було проблемно, так як у нас виключали світло, запланований був ремонт на лінії, тому акумулятор прийшлося розряджати, навіть ось таку духовку приходилося включати десь на годину, напевно, минут 40. Вона 2 кВт. І, коротше, від ранку акумулятор був всього лише заряджений на 44% зранку, сонця майже не було. І десь, напевно, після 4 години вже дали світло. І у нас вже був розряд 9%. Ну, тепер я його трошки від мережі, звісно, підзарядив, тому що не буду його лишати. Ось так, він тепер вже має у нас 37%. Ну і ось так. Тут я його повісив, закріпив. Ось так. Ну, в общем, все окей. Тут все тримається уголками залізними. Все добре. Тут йому буде набагато тепліше і краще. І так, ще одна така тема, що хотів зачепити, ось цим донглом із інвертором. По цьому донглу вироботок електроенергії, якщо брати ось цей лічильник і цей внутрішній, що в ньому вбудований, типу він там рахує, скільки він приймає електроенергії від панелей, то чомусь виходить, що майже на 40 кВт оцей показник різниця з ось цим показником. Тобто ось тут більше, а ось тут чомусь менше. У кого є теж такі проблеми, напишіть. Так, вірити, думав, що вірити треба саме всьому лічильнику електричної енергії по сонцю. Але так виходить, що напевно, все-таки цей краще показує, тому що був такий день, 18 число. І так, давайте я вам покажу, що зможу.
Давайте візьмемо цей місяць. У мене ось тут є, бачите, ось 18 число. Взагалом спожив будинок 15,2 кВт. Ось 15,2 кВт спожив будинок. Так, а тепер другий лічильник, це який іде на вхід. Шукаємо тут 18 число. За 18 число ми взяли 1 кВт, 1,56. Ось 1,56. Ми взяли з лічильника з мережі. А ось уже по програмі нашого інвертора 18 число ми бачимо, що 7,28. 7,28 у нас зайшло, він показує тільки від панелей. Хоча у нас було там 15, навіть більше 15 кВт. Звідки вони могли взятися, якщо з розетки взяв не цілих 2 кВт. Так, ну а тепер зайдемо ось в саму розумну розетку бойлера. Ось бачите, включаємо. Переходимо до місяця. Вибираємо 18 число. І ми бачимо, що ось 18 число. Бойлер спожив цей день 7,10, ну, коротше, 7 кВт. Не будемо казати, там 7,10 кВт. Ну, неважно. Одним словом, що ось, бачите, наявно. Тобто бойлер спожив 7 кВт. Панелі виробили трошки більше 7 кВт. Але будинок спожив майже 16. Причому з розетки я взяв не цілих 2. Ну і, в принципі, ось така тема, яку я ще хотів зачепити. Одним словом, інвертор у нас трошки інакше показує, верніше рахує захід сонця. Ось тут захід сонця, він трошки інакше рахує. Я так розумію, що він не враховує самий акумулятор. Але іноді бувало таке, що він не враховував. Коли на будинок чомусь іде дуже маленьке споживання, зараз з розетки я вже беру 2 кВт, тому що, ну, одним словом, бойлер я не нагрів. І ось нагріваю зараз, тому що, як я вже казав на початку відео, у нас сьогодні відключали електроенергію, тому що ремонтували щось на лінії. І я вже беру, ось бачите, до речі, хочу ось показати, бачите, споживання будинку 2,11, ну, вже там 2 кВт. Через стабілізацію в мережі зараз 183 вольта. І стабілізується, тобто ще десь 400 Вт на стабілізацію. Це треба враховувати.
Ось так. Тобто при потребі будинку 2 кВт на стабілізацію уходить десь приблизно 400-500 Вт. Десь так. Ну і я думаю, що все ж таки точний показник нам покаже все ж таки наш лічильник. Тому що чомусь я думав, що сам інвертор краще буде показувати. Я так розумію, що він порахує нагрузку, яка саме йде в момент на будинок. А то, що він дає на заряд акумулятора, він це не враховує. Я так розумію. Він хіба що це може рахувати, коли у вас будинок потребує таких там 200, 300, 400 Вт. При тому він заряджає акумулятор, наприклад, там 30, 25-30 ампер. Коли він іде, подає на зарядку, тоді він чомусь рахує. А коли у вас, наприклад, будинок споживає 2,5-3 кВт в день, як у мене буває, як два бойлера я включаю, там може і доходити і трошки більше, навіть 3,8, то оцей заряд там може бути, наприклад, десь в районі там 10-12 ампер, якщо сонечко нормально світить, то він цей заряд не рахує. Ну і ось так. Ось така тема. Не знаю, як у кого. Напишіть в коментарях, може, хтось з таким зіштовхувався. Бо, наприклад, якщо би я не клав цей лічильник, ось цей лічильник я би не клав, то я би рахував сугубо по інвертору. А я тепер замітив, що по інвертору неправильно виходить. Правильніше рахувати по ось цьому реле. Хоч воно і не дуже, скажімо так, ось це реле набагато краще, коли я вже багато разів казав, що це трошки воно краще, як на мою думку. Але і це якби не є дуже поганим. Але по ньому рахувати краще, ніж по інвертору. Ну, будемо на цьому завершувати. Ось таке відео. Коротеньке, але з важливим контекстом. Добре. Всім до побачення, мирного неба, слава Україні, всім пока.